Всім привіт! Суботня розпаковка. Так, п'ятдесят один злотий з Kaufland, я просто все разом виклала. І сімдесят один злотий з Бедронки. Ось тут є мінус, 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 мінус. Кому потрібно ціни, собі можу подивитися. Ось такі ми беремо тортилі по типу лавашики. Тут їх вісім штук, вони невеличкі, але е, схоже на лаваш. На жаль, в Польщі немає лаваша такого, як в Україні, ці широкі. Ось такі огірочки ми беремо. Двохлітрові, вони е, мариновані. Чомусь вони мені нагадують, як колись в школах були от такі мариновані, такий в них смак. Яблучка сьогодні на скидці по два злотих, ми взяли два кілограма. Е, сьогодні олія, якщо береш е, дві штучки, то вона вартує п'ять злотих. Так, вона вартує сім з чимось. Так, молоко, творог, три штучки. Вермішель, макарони три береш ось цієї фірми Пастамі, четверта в подарунок. Ми взяли дві таких і дві спагетті. Йогурт звичайний по типу грецького, але він дуже густий і як сметанка, смачний. Чотири ось таких фруктових йогуртика. Теж на них була сьогодні акція. Саме як чотири береш, то сімдесят дев'ять грошей, навіть не злотий. Ось ці йогурти з такими присипками, це все малий їсть. Два береш, два гратіс сьогодні така, два безкоштовна акція. Ось такий майонез в Кауфленді. Дуже він мені подібний до провансальського. Ну, це особисто е, моя думка. Така проста зубна паста, без там нічого. Снікерс. Берлінки, сосиски сьогодні на акції, теж три дев'яносто дев'ять. Одне авокадо. Ось такі сирки. Це палички такі сирочки, я малому даю в школу ложу. Е, жуйка. Е, бурячок сьогодні теж по акції. Е, злоти п'ятдесят, ті, що ми кілограм півтора взяли. Кілограм. Банани. І ще взяла ось таку рибку. Скумбрія копчена, але дуже смачна. Реально, от я її люблю. Ну, в принципі, все. Судіть самі, це виходить, що тисяча двісті гривень, десь сто двадцять злотих. Ну, такий, такий набір продуктів. Це от зараз буде моя смакота. Всім дякую, всім гарного дня!